Полудень в столиці України. Час новин на п'ятому. Я Віталій Ковач, вітаю всіх глядачів в нашому етері. А ворог атакував Київ. Уламки ворожого дрона впали у Святошинському районі столиці. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Спалахнула пожежа на території промислового підприємства. Також загорілися автівки у дворі житлового будинку неподалік.
Потолок оборвало, бачите?
Тихо, тихо. Зараз будуть бити його.
Подопри.
Росіяни запустили по Україні 176 безпілотників, повідомляє командування повітряних сил. Вороже залізяче летіло з шести напрямків, зокрема із Курська, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Оборонці неба збили 103 безпілотники, 67 локаційно втрачені. Дрони збивали над 12 областями України. Внаслідок атаки постраждали Кіровоградщина, Харківщина, Київщина та Черкащина. Троє людей постраждали внаслідок атаки по Кіровоградській області. Ворожий дрон влучив у будинок у Долинській. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждали мати і двоє дітей. Жінку та п'ятирічну дитину ушпиталили. Рятувальники евакуювали мешканців 38 квартир. На місце атаки доправили усі рятувальні служби. Ворожі безпілотники також ударили по Кропивницькому району. Минулося без постраждалих. Одна людина загинула, шестеро поранені внаслідок обстрілу Донеччини, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Через ворожу атаку одна людина загинула і одна постраждала у Покровську. Пошкоджені будинки та адмінбудівля. У Костянтинівці зазнали поранень цивільний, двоє поліціянтів та двоє рятувальників. Побиті будинки, автоцистерна та автівки. У Явнопіллі зачепило лінії електропередач та газогони. Четверо людей постраждали через обстріл Харківщини, повідомляють обласній військовій адміністрації. У Золочеві росіяни зруйнували будівлю соцзахисту. КАБ влучив по центру населеного пункту, зачепило адмінбудівлі та житловий будинок. У Гороховатці зруйновані господарчі споруди. Напередодні ворог атакував Куп'янський район. Четверо чоловіків поранені. Також окупанти дроном «Молнія-1» вдарили по Харкову. Уламки пошкодили дах гуртожитку. Ворог продовжує тероризувати Херсонщину. Минулої доби поранень зазнали восьмеро людей. Як повідомляє місцева влада, під прицілом росіян були понад три десятки населених пунктів. Окупанти б'ють по цивільній забудові, пошкодили багатоповерхівку та із десяток приватних будинків. Також понівечили пункт незламності, господарську споруду та автівки.
Загиблий в Оріхові, що в Запорізькій області, тіло чоловіка виявили під завалами будинку. Загарбники поцілили у помешкання із артилерії. За даними військової адміністрації, впродовж доби росіяни завдали майже 4 сотні ударів по 9 населених пунктах регіону. Гатили з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерійських систем, запускали безпілотники, пошкоджені приватні будинки та квартири. Зливав ворогу інформацію про засуджених, які воюють за Україну. На Київщині правоохоронці затримали ще одного російського агента. А зрадником виявився керівник відділення соціально-виховної і психологічної роботи виправної колонії. В Службі безпеки повідомили, що окупантів цікавили дані про засуджених осіб, які долучилися до Збройних сил, зокрема дати звільнення від покарання та назви військових частин, де вони служать. Ворог сподівався завербувати українських воїнів. В обмін на інформацію росіяни обіцяли своєму поплічнику евакуацію до тимчасово окупованого Луганська, а звідти він виїхав 2014 року. Однак втекти зрадник не встиг. Правоохоронці спіймали фігуранта на гарячому, коли він передавав ФСБ звіт. Зловмиснику повідомили про підозру у держзраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі. А ворог активно продовжує штурмові дії на Покровському відтинку фронту. Минулої доби там відбулося понад 5 десятків атак. Окупанти сунуть поблизу Миролюбівки, Єлизаветівки, Променя та Лисівки. Неспокійно і на інших ділянках передової, звітує Генштаб. На Новопавлівському напрямку нашим оборонцям вдалося стримати зо два десятки атак. Тривають бої і на Куп'янському фронті. А в 10 разів окупанти там намагалися захопити Глушківку, Загризове та Новоосинове. По 6 атак припало на Краматорському та Лиманському напрямках. Росіяни двічі намагалися просунутися біля Вовчанська, що на Харківщині. Також минулої доби під прицілом ворога були українські підрозділи поблизу Торецька. Відбивали атаки і неподалік Білогорівки, що на Луганщині. Не припиняють окупанти наступі на Оріхівському напрямку. Триває Курська операція. Там ворог скинув 3 десятки керованих бомб та майже 6 сотень разів обстріляв позиції українських військових. Дрони атакували російську військову авіабазу Хмеймім у Сирії. Про це пишуть місцеві медіа. База розташована на північному заході країни. Це головний об'єкт російських військових у Сирії. Зокрема, там дислокується ворожа авіація. Самовидці повідомляли про гучні вибухи та роботу ППО. Хто стоїть за атакою, медіа лише припускають. Це перший удар по російських військових об'єктах після падіння режиму Башара Асада.
أكبر، شو هذا؟ حسبي الله ونعم الوكيل.
Сьогодні Україна, а завтра Азійсько-Тихоокеанський регіон. Очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов розповів про загрози співпраці КНДР із Росією. Він поспілкувався з журналістами південно-корейського видання «The Chosun». За словами голови розвідки, армія КНДР втратила близько 4 тисяч військових. Втім, північнокорейські сили продовжують воювати на боці РФ. Ба більше, на лінії фронту збільшується кількість артилерії КНДР. Також війна в Україні дає Пхеньяну бойовий досвід. У майбутньому вона може його використати проти інших країн. Буданов наголосив, Москва та Пхеньян поглиблюють військову співпрацю в галузі технологій, науки та промисловості. Зокрема, завдяки російським модифікаціям північно-корейська ракета КН-23 стала точнішою. Близькосхідне турне після візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів президент України Володимир Зеленський із першою леді прилетів до Туреччини. На початку візиту вшанував пам'ять першого президента країни Мустафи Кемаля Ататюрка. Також має зустрітися із президентом Реджепом Ердоганом та першою леді Туреччини Еміне Ердоган. В центрі уваги питання обміну бранцями між Україною та Росією. Говоритимуть і про продовольчу безпеку та гуманітарні програми. У Саудівській Аравії розпочалися переговори США та Росії. Це перша особиста зустріч представників двох країн після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перемови відбуваються в королівській резиденції в Ер-Ріяді. З боку США до делегації увійшли держсекретар Марко Рубіо, посланець із питань Близького Сходу Стів Віткофф та радник із питань національної безпеки Майк Волц. Росію представляють чільник МЗС Сергій Лавров, радник Кремля із питань зовнішньої політики Юрій Ушаков та директор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Водночас очікують, що до Саудівської Аравії з візитом має прибути президент України. Утім, як раніше наголосив Володимир Зеленський, про російсько-американську зустріч Київ не був поінформований і брати в ній участі не збирається. У Держдепі США наголосили, розмову Ер-Ріяді не варто розглядати як переговори щодо України. Паризькі розмови без результатів. Лідери європейських країн не дійшли згоди про відправку власних військових до України. Про це повідомляє агенція Reuters. Раніше медіа заявляли, що окремі країни готові зібрати контингент у 30 тисяч солдатів. Офіційні висновки позапланової зустрічі у Франції – необхідність більше інвестувати в європейську оборону. Головував на події Еммануель Макрон. Одразу після саміту він поспілкувався з Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Наголосив, щоб Росія знову не напала, потрібні надійні гарантії безпеки для України. Зокрема, ними можуть стати європейські миротворці. Медіа зазначають, що Франція готова відправити 10 тисяч військових. Ідею розгортання західних солдатів підтримав і прем'єр-міністр Великої Британії.
Sehr klar, wir müssen die Ukraine weiter unterstützen.
Зараз для нас дуже чітко зрозуміло, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну, і вона може розраховувати на нас. Ми вітаємо той факт, що ведуться переговори про розвиток миру, але для нас цілком очевидно, це не означає, що може бути продиктований мир і що Україна повинна прийняти те, що їй пропонують. Ми дуже тісно співпрацюємо з українським президентом і з Україною загалом із цих питань.
Американських солдатів не буде, натомість на фронті можуть з'явитися військові інших країн. Про миротворців, питання яких тепер готова обговорювати Європа. Про думки із Лондону та Мадриду і про російську Кубань, яка вкотре відчувала санкції, запроваджені українськими дронами. Деталі військових подій в огляді від Олексія Пасака.
Якщо Джон із Каліфорнії вже не хоче захищати свободу, це робитиме Джон із Ліверпуля. Після крижаної критики з боку США на Мюнхенській безпековій конференції Європа стрімко намагається вирішити питання безпеки. Позапланова зустріч у Парижі за участі лідерів країн. Ключова тема – захист України після укладання мирної угоди, зокрема і європейським миротворчим контингентом. Як заявляє видання The Washington Post, поки що старий світ узгодив лише символічне посилення. Кілька бригад, загалом щонайбільше до 30 тисяч військових, 10 тисяч готова доправити Франція. Про готовність залучити власних солдатів напередодні у статті для The Telegraph говорив британський прем'єр.
We're facing a generational challenge.
Ми стоїмо перед викликом для цілого покоління, коли йдеться про національну безпеку. Очевидно, що нагальним питанням є майбутнє України, і ми маємо створити для України найсильнішу позицію, хоч що не станеться далі. Переконатися, якщо буде мир, а ми всі прагнемо миру, то він буде тривалим. Я думаю, що тут є і важливіша історія, яка полягає в тому, що йдеться не лише про лінію українського фронту, це лінія фронту Європи і Сполученого Королівства. Йдеться про нашу національну безпеку. Я вважаю, що ми повинні робити більше. Ми повинні зробити крок уперед.
Крок уперед, але точно не в шанці під Покровськом. Медіа зазначають, що наразі європейці не бачать потреби стримувати лінію фронту власними солдатами. Їх розташують у тилових районах, але з умовою постійної готовності стати до бою. За океаном інше бачення. Новий Білий дім не вірить, що лише Європи буде достатньо. Видання The Economist заявляє, що Вашингтон міркує про залучення військових з інших частин світу, як от Китаю чи Бразилії. Європейські ініціативи не надто гаряче сприймають сусіди. Мир Європі потрібен, а ось щодо миротворців, в Мадриді, зокрема, не надто впевнені.
Incipiente.
У ці хвилини зарано говорити про розгортання військ в Україні. Наразі миру немає, і зусилля повинні спрямовуватися на якнайшвидше досягнення миру. Очевидно, що європейці завжди прагнули миру. Якби це залежало лише від європейців і українців, ця війна ніколи б не почалася.
Але війна триває. Сили спеціальних операцій та Служба безпеки України влаштували нову діпстрайк-атаку на російську нафтопереробку. Під ударом дронів об'єкти в Краснодарському краї. 20 вибухів на Ільському нафтопереробному заводі. Цього місяця це вже другий удар по підприємству. Інший уражений об'єкт – нафтоперекачувальна станція Кропоткінська. І поки союзники обіцяють посилення санкцій проти Росії, українські дрони у щоденному режимі ці санкції запроваджують.
Да ну! Я заснял.
Где-то летит, сука, тут. Здесь над поселком летит. Мимо нас.
Олексій Пасак, 5 канал.
Мінус ще один танкер тіньового флоту Росії. В Італії сталися вибухи на кораблі з російською нафтою. Інцидент трапився в порту міста Савона. Танкер «Сіджів» зазнав пошкодження нижче ватерлінії. Однак нафта не розлилася. Причини вибухів поки невідомі. Медіа припускають, що на облавок могли закласти вибуховий пристрій. За даними джерел «Української правди», танкер мав прямувати до Новоросійська для перевезення. Раніше його помітили у румунському порту Констанца. Авіатроща в Канаді. Літак перекинувся під час приземлення, є постраждалі. Інцидент стався в міжнародному аеропорту Торонто. Літак компанії Delta Airlines виконував рейс із американського Міннеаполіса. Однак під час посадки зазнав аварії. На облавку перебувала майже сотня пасажирів. Внаслідок інциденту поранені щонайменше 18 людей. Летовище тимчасово призупинило роботу. На Торонто впродовж тижня вирували сильні хуртовини. За словами медіа, це могло стати однією з причин авіатрощі. Понад 10 тисяч звернень на укладання добровільного річного контракту надійшло через Резерв Плюс за тиждень. Про це повідомив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Цей річний контракт для українців віком від 18 до 24 років. Він передбачає фінансову нагороду в 1 мільйон гривень, з яких 200 тисяч гривень виплачують одразу, а решту під час служби.
Окрім цього, добровольці отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень. Також контрактникам пропонується відстрочка від мобілізації на 12 місяців після завершення служби. Серед інших переваг – право виїзду за кордон, навчання державним коштом і вступ до вишів без іспитів, безоплатне лікування, компенсація оренди житла на час служби та іпотека на купівлю нерухомості і без відсотків.
Застосунок «Резерв Плюс» – це не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися, є центр рекрутингу, є сайт 1824 mil.gov.ua, тобто є кілька можливостей, скажімо так, потрапити на цей контракт.
Забезпечити доступ до альтернативних джерел води на Миколаївщині юні екоактивісти започаткували важливий проєкт, щоб люди мали доступ до чистої води попри перебої з світлом. Яку ідею втілили і чому їх підтримали чеські донори? Докладніше наш кореспондент Олександр Матюшенко.
Доступ до води – це природня потреба та благо кожної людини. А в умовах відключення світла та блекаутів доступ до альтернативних джерел води – це ще один додатковий засіб для виживання. Зараз ми покажемо, як у Вознесенській громаді на Миколаївщині з цим вже впроваджують корисний проєкт. Через російські обстріли залишається без централізованого постачання питної води Миколаїв. Але навіть у тих містах Миколаївщини, де водогін працює справно, під час перебоїв з електропостачанням питної води катма. І тоді мешканцям доводиться користуватися природніми джерелами, що є поблизу.
Коли проживала в місті Первомайськ і не було води, то я ходила до нашого місного джерела, і там дуже хороша була водичка. І знаю, що в місті Вознесенськ також є такі джерела, але місце розташування я їх не знаю.
Місцевий активіст каже, коли води в крані нема, у пригоді стають джерела. Однак дуже важливо знати, чи якісна в них вода. Іван Алєксєєв уже 2 роки досліджує природні джерела, тож вирішив зробити проєкт, який дозволить людям дізнатися про якість води.
Коли ми їздили із гуртківцями велосипедного туризму, ми виявили таку проблему, що ми не знаємо, чи можна напитись з того чи іншого джерела. І тому вирішили дослідити якість води в цих джерелах, і для цього підготували цілий проект.
Ідея місцевих активістів зацікавила чеських меценатів, і вони підтримали ініціативу.
Ми залучились підтримкою чеської неурядової організації «Несихнуті» в рамках проекту транскордонної співпраці уряду Чехії, і протягом півроку ми ось і реалізовували цей проект.
Головне завдання проєкту – проаналізувати якість води в місцевих джерелах і поінформувати про це громадськість. За дослідження взялися юні науковці, які займаються в гуртку екології під керівництвом Івана. Досліди роблять за допомогою сучасного обладнання. Його придбали завдяки гранту, розповідає одна з учасниць Єлизавета.
Ми визначаємо Ступінь очищення води, досліджуємо різні джерела, чи можна вживати цю воду, чи не можна. Ми вирішили цим займатися, щоб допомогти людям мати доступ до альтернативних джерел питної води.
Щоб оприлюднити результати, в рамках проєкту створили інтерактивну мапу. На ній подано всю інформацію про склад води, а біля кожного джерела учасники проєкту встановили таблички.
Вже нанесено більше 15 точок. Ця карта розташована на сайті, який називається «Громадський екологічний контроль». Там буде міститися інформація не тільки про джерела, про воду, а також і про якість повітря.
Юні екологи запропонували внести питання джерел до міської програми розвитку житлово-комунального господарства. Джерела потрібно облаштувати та впорядкувати. У місцевій владі ідею підтримали.
Буде обстежено більш конкретно дані ділянки, по яким буде визначено необхідні види робіт, які потрібно буде виконати. Ми будемо намагатися виділити з місцевого бюджету кошти і залучити підрядні організації для виконання даних робіт. Або ми дуже сподіваємося, звичайно, на наших донорів та на гранти, а також на державний бюджет.
Після успішного старту проєкту юні екоактивісти визначають інші напрямки, за якими можна почати нове дослідження, зокрема, якість повітря. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5 канал.
Виставка, яка розповідає без слів. У Кривому Розі відкрили експозицію із назвою 3011 НГУ «Обличчя нескорених». Це історія про мужність, біль та героїзм. Це малюнки, світлини та символічні інсталяції, що зберігають пам'ять про тих, хто стояв на захисті Маріуполя. Вони боролися 86 днів, 82 з яких у цілковитому оточенні. Побували на інсталяції наші кореспонденти.
Світлини, які змушують плакати, у Кривому Розі відкрили експозицію портретів військовослужбовців із назвою 3011 НГУ «Обличчя нескорених». Світлана Анатоліївна – мати зниклого безвісти захисника Маріуполя. Жінка розповідає, її син присвятив понад 20 років військовій службі. Повномасштабне вторгнення зустрів як воїн. Мати захисника – одна зі співорганізаторок виставки, пояснює, кожен з артефактів на виставці особливий.
Коли стороння людина зайде на цю виставку, сама атмосфера, аура, вона скаже за себе. Тут зараз немає нічого з інету зовсім. От це дуже-дуже важливо. Ми дуже ретельно притримувалися того, що тут всі фото, всі смс, Ну, все наше, наше 3011. Я бачу в кожному з них свого сина.
Виставка присвячена захисникам Маріуполя, які воювали у складі військової частини номер 3011 Національної гвардії України. Саме вони 8 лютого 2022 року вирушили на свою чергову ротацію до міста Марії на березі Азовського моря. І вже за 2 тижні опинилися в епіцентрі жорстоких боїв. 86 днів герої відбивали атаки ворога, який у рази переважав як кількість особового складу, так і наявного озброєння. Майже весь час українські воїни боронили місто в цілковитому оточенні.
Те, що від нас залежало, ми зробили все. Я думаю, що ми і самі перші з військової частини, які організували і підтримку, і організацію не пошуків, а хоча б розуміння того, де наші військовослужбовці перебувають. Наша ротна тактична група складалася з 154 військовослужбовців. На жаль, на сьогоднішній день 40 з яких знаходяться в полоні.
На експозиції представлені малюнки та світлини захисників, символічна інсталяція про життя героїв, мапа оточення Маріуполя, відтворені справжні смс-повідомлення рідним. А також на виставці є ікони, Маріупольська покрова та дерево пам'яті, як вшанування полеглих героїв. Кожен експонат має свою драматичну історію.
На жаль, мій син загинув, обороняючи Маріуполь. Але я не можу змиритися з цією втратою. І тому я намагаюся зробити все, щоб пам'ять про мого сина і про його побратимів, про наших захисників, вона жила і була з нами вічно. І задля цього ми вирішили ось таким чином поділитися цими картинами, які зберігалися довгий час в наших родинах.
Виставка – спільний проєкт родин захисників Маріуполя, військової частини номер 3011 Національної гвардії України, Центру «Я Маріуполь Кривий Ріг» та Ради оборони міста. Портрети захисників створила на замовлення художниця з Івано-Франківської області Вікторія Гріздак. Обличчя нескорених – більше, ніж просто мистецтво. Це пам'ять, біль та найяскравіший доказ непереможності української нації. Виставка триватиме до 28 лютого. Наталія Москаленко, Олександр Фіфілатьєв, Максим Мурашов, Дніпропетровська область, 5 канал.
Під лід відпливають на крижинах та падають у холодну воду. Це не про пригодницький роман. Такою є реальність. Щойно на водоймах з'являється крига. Цьогоріч перша частина зими минула без жертв, не замерзало. А от зараз трагічних випадків на водоймах більше щодня. На Черкащині потонули четверо людей. Ще 16 вдалося врятувати. Рятувальники вийшли у рейди. З ними була і наша Яна Лимаренко.
На березі Дніпра біля Черкас автівок більше, ніж біля супермаркету. Запаркований увесь берег. Навіть у пляжний сезон тут такого не бачили. А от у нещодавно відкритий сезон зимової риболовлі щодня. Найбільше рибалок ось у таких тихих заводях. Одночасно це і найбільш рибні, і найбільш небезпечні місця. Наприклад, глибина ось тут близько 6 метрів. Рибалки сидять групами, йдемо до однієї із таких. Крига слизька і геть прозора, що додає страху. Надія на рятувальні жилети, а також на рятувальників, що йдуть позаду.
Погина за шипами.
Це точно. Сьогодні не рибний день, звично скаржаться рибалки. Але улов уже мають всі. Клює тарань. Тут вона у кожному відрі і пакеті.
Така на жарюху, воно, бачите? Можна солити до пива, ну мало.
Рибалок наша компанія значно повеселила. Правила перебування на кризі починають із жартів.
Нельзя брати 0,5, чекушку не більше.
У пана Валерія сьогодні добрий настрій і вже півпакета риби. Каже, має все для неї. Добрі снасті, прикормку і час почекати на улов у приємній компанії. Із собою носить засоби для власної безпеки. Товщину криги перевіряє пешнею, а лунки не б'є близько до інших.
Вірьовка, два гвозді здорових.
Угу.
Якщо що. І то це вже весною. Да, це весною, як вже рихлий лід. А зараз він навіть буде гнутися, він не проводить. А зимою, як підтає, він рихлий стає. І тоді ти йдеш і просто бух і все.
А рибалки в один голос переконують, що крига зараз точно більше, ніж 8 сантиметрів, тож витримає нас усіх, а емоції від зимової риболовлі не замінити нічим.
Свіжим воздухом подихати, це ж і удовольствие получить. Оце саме головне.
Страшнувато, всім страшнувато, звісно. Ну я ж, бачите, в кучі не сидимо.
Угу.
О. А вірьовка в мене там у рюкзаку є. Якщо то кидати людині.
Рятувальники дали поради, попередили про небезпеку і вирішили самі перевірити надійність криги. Водолаз у костюмі вийшов на ділянку Дніпра, де може бути тонка крига, і провалився. Спершу показує, як вибратися самотужки.
Не панікувати, адже паніка призводить до непотрібних нам рухів. Якщо перед вами знаходиться лід, який проломується, своєю вагою тіла потрібно проломувати його в сторону берега. В той момент, як ви дійшли до того льоду, який може вас витримати, потрібно, широко розкинувши руки, Різким поштовхом ніг у воді дістати одну ногу на лід. Далі перекочуванням ми відходимо від краю льоду і пересуваємось лежачи в сторону берега.
Але вибратися легко лише на словах, а от на ділі людина може швидко вибитися з сил і піти на дно, а тоді шансів на порятунок майже немає.
Найчастіші причини виникнення надзвичайних подій у зимовий період на воді – це нехтування правилами безпеки, це вихід на тонкий лід, це, наприклад, якщо говоримо про рибалок, це биття лунок одна біля одної, перебування один біля одного. Так вони нам кажуть, що товщина льоду безпечна. Ми ж називаємо її гранично безпечною, тому що біля берега лід завжди товщий, там, де промоїни, там, де велика течія, лід завжди тонший і немає такого поняття, як безпечний лід.
Рятувальники кажуть, потрібно обов'язково мати із собою 20-метрову мотузку, цвяхи, гостру палицю, пишню, а найкраще – рятувальний жилет. І в жодному разі не вживати алкоголь. А ще закликають зовсім не йти на кригу, коли нестабільна погода і тонкий лід. Якщо ви стали свідком трагедії, негайно телефонуйте 101. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Далі у нас невеличка пауза. Повернемося до вас через кілька хвилин із нашими гостями-експертами. Чекаємо розмову із Михайлом Притулою, полковником запасу Служби безпеки України, експертом із військової контррозвідки, військовим експертом. Будемо говорити про ймовірне перебування на території України військових з інших країн-членів НАТО. Чи реально це і скільки країн готові поділитися своїми вояками? Дочекайтеся.